I could never,
Rona Car 2.
I can never fold. Play the cards that I was dealt with. Gotta stay composed, ain't focused on they jealousy. I can never lose if I'm the one ahead of me. I can never, no, I can never, no, I can never.
Так, іду я зараз після аналізів. У мене взяли загальний аналіз крові, здала сечу. До речі, якщо в медкомі лікар заключив з вами договір, то аналізи у них безкоштовні. Тому сечу і кров я здала безкоштовно, на прийом до лікаря потрапила я безкоштовно. А ось там ще один аналіз був і УЗІ, це вже я оплачувала. Не хочу бігати по інших лікарнях. А мені зручно, що медком у мене під будинком недалеко і можна пішки швиденько туди зайти. Тому чекаю результати аналізів і в обід буду бігти уже по них. За результатами аналізів у мене білок є, що є, великий запальний процес сечового міхура. Взагалі у мене дуже багато піску в нирках. Я знаю, що в мене він там час від часу збирається. Добре, що не робляться камні, і тому мені якось з цим легше все-таки з піском справитися, але давненько в мене не було таких проблем, тому я звернулася до лікарів, все-таки намагалась вилікуватись сама, як кожен українець, думаю, але вже побачила, що сама з цією проблемою я не справлюся, і тому вирішила звернутися до лікаря і все-таки пролікувати свою проблему, бо мене це турбує вже досить давно, але я все-таки цей момент затягувала. До речі, завтра в мене буде ще одне відео, воно внепланове, в мене не мало бути відео в суботу, тобто сьогодні, коли ви це відео дивитесь, але в мене є що показати, є що розповісти, тому я вирішила зробити цього тижня 4 відео. У неділю так само вийде відео о 7:05, як я і обіцяла. Відео буде про нашу костопільську студію фото. Я розповім вам, покажу всю красу, яка там. Ну, а поки ще хотіла розповісти вам про сервіс медичного центру. Не знімала там всередині нічого, бо якось це не місце для знімання, вважаю. У них досить так непоганий інтер'єр, непоганий сервіс, все продумано, все Зроблено для людей, комфортно, немає таких великих черг, немає ніяких проблем. Ти можеш позвонити, записатися, можеш прийти і почекати у живій черзі. Звісно, жива черга там дуже довго також не затримується. Це незвичайна поліклініка державна, в якій треба висидіти півдня, щоб потрапити до лікарів. А ось тут якось так досить класно, мені подобається. Я із-за того і записувалася до сімейного лікаря, який приймає у медкомі. Мені це зручно, це біля дому недалеко, це завжди доступно мені. І я завжди можу звернутися, якщо мого лікаря немає, мене приймає будь-який лікар, так само в медкомі безкоштовно. Тобто сам медзаклад, він іде платний, а ось виходить так, що якщо ви не підписали договір ні з яким лікарем, то вам все-таки там послуги всі платні. По цінах, я думаю, що хто знаходиться в місті Костопіль і ходить у медком, він знає, що ціни там, звісно, не з дешевих, але, ну, як кажуть, на здоров'я не економлять. Хоча був у мене один випадок, коли в медкомі мені поставили неправильно діагноз, але це було тільки один раз, наступні рази і до того мені завжди ставили правильні діагнози, мене ідеально лікували, завжди все було вдало, точно, без ніяких лишніх ліків. Тільки те, що мені саме потрібно, ніхто не заставляє бігати тебе туди 250 разів, як то кажуть, ти один раз прийшов, здав всі аналізи, прийшов, тобі назначили лікування. І повірте мені, мені особисто все допомагає. Я пізніше ніколи не ходжу до лікаря повторно, в мене все проходить і я щаслива живу далі. Тому це такий медичний заклад, який особисто мені подобається. Напишіть мені, якщо ви з Костополя, як вам медком. Знаю, що туди дуже багато хто водить діток маленьких, бо все-таки там більш розширений такий заклад, де можна зробити одночасно і УЗД, здати аналізи, можна пройти будь-якого лікаря і не треба вичекати там дуже багато годин, сидіти. Там дуже класне місце є для дітей. Є рибки плавають, телевізор, все <clears throat> зроблено з комфортом, тому навіть з маленькими дітьми там не скучно і там можна досить так непогано отримати кваліфіковану допомогу. Тому особисто я туди ходжу, чоловік мій також нещодавно туди звертався, йому видаляли Частинки дрібні, які потрапили в очі, бо він на роботі дуже часто працює зі сваркою. Звісно, він працює в окулярах, але вони від всього повністю не захищають, і йому доводилося звертатися до лікарів, все ідеально йому почистили, прибрали, приписали лікування, і буквально за один день йому було краще. Ще ми декілька днів покапали ті очі, і все стало на свої місця. Так само мені там допомогли з моєю спиною, з нирками дуже часто я туди звертаюся, якщо є якісь проблеми, то загалом мені подобається. Так, розпочинаю я вже своє сьогодні лікування. Єдиний є такий нюанс, що я повинна перестати годувати дитину. У мене Вовчик ще на грудному вигодовуванні до цих пір був, йому рік і 2 місяці. І мені так шкода, я хотіла чим подовше взагалі годувати. Василька мені довелось відлучати ще в 7 місяців, бо в 6 місяців, як йому було, я завагітніла Вовчиком, і в мене був дуже страшний токсикоз, я не могла витримувати годування, тому мені довелося перестати годувати Василька, перевести його на суміші, і тепер така в мене проблемка, що я змушена переводити Вовчика також на суміші. Я знаю, що він вже великий хлопчик і він їсть усе, але все-таки якось, ну, шкода мені, я ще планувала хоча б до весни його годувати, а тут через проблеми зі здоров'ям мені доводиться перестати годувати. Ну, думаю, ми цей момент переживемо. Пізніше з вами поділюся, як я відлучала від груді. Можливо, комусь буде цікавий мій досвід, бо я вже не вперше це буду робити. І знаю, як це правильно можна зробити без проблем для здоров'я. І є дуже багато таких нюансів. Знаю, що це буде важко, бо все-таки я знаю, що дитина буде плакати, буде проситися, він вже дорослий, він вже все розуміє. Я колись у віці 1,5 роки Юрчика відлучала. Віку я годувала тільки 3 місяці, а ось Юрчика я годувала 1,5 роки і пам'ятаю, як це було, як він тяжко це все переносив, і тому я розумію, що легко мені не буде. Але це треба зробити, все-таки мені треба лікуватися, а Вовчика треба годувати. Він у мене їсть уночі, і тому, якби він не їв уночі, можливо, ми справились би і без бутилочки, і без суміші, але так як він ще цілу ніч не спить сам, він любить под'їсти. Я думаю, що вночі я йому супчики гріти не буду і картопельку, тому доведеться все-таки робити пляшки. Як то кажуть, ще одна витрата в нашому бюджеті, ми її не розраховували, але дитина повинна отримувати все. Тому поділюся з вами ще ліками, які мені чоловік привезе зовсім скоро, ще поки я годувала Вовчика. А зараз уже настає вечір, і якраз саме-саме мені ліки приймати на ніч буде. І вже Вовчик буде без маминої циці. Розповім вам у наступних влогах, як це все пройде, бо з кожною дитиною це по-різному. Тому, кому цікава така тема, можливо, на моєму каналі є молоді мами, а можливо, моє відео, яке я пізніше виставлю про те, як завершити грудне вигодовування, буде комусь корисним. Бо я сама дуже багато мала колись питань і не знала, як відлучити дитину. Взагалі, це такий дуже затяжний процес і нелегкий як і для мами, так і для дитини. Тому я поділюся своїм варіантом, як це роблю я, і, можливо, комусь допоможу в цьому. Привіз чоловік медикаменти мені для лікування і також взяв малютку преміум, троєчку. Ми брали її раніше Васильку, непогано їв, тому взяли і для Вовчика, тому що він по ночам ще в нас їсть. Взяли антибіотик Цефікс, мені приписували трішки інший, але склад у них одинаковий, тому взяла прототип. Німесил мені виписали в пакетиках і фурагін. Не знаю, для чого ці таблеточки, треба буде почитати, але загалом взяли все, що приписали, і приписували мені канефрон у каплях. У мене є в таблетках, в мене завжди є проблема із нирками, тому я не купувала, взяла у себе в аптечці. Дякувати Богу, Вовчик взяв суміш, я вже не годую, пізніше розповім вам, як я залишаю грудне вигодовування, але дуже радію те, що Вовчик їсть і немає з цим ніяких проблем. Думала, що буде гірше, пізніше побачимо, що покаже ніч, ну а поки ось так.
Ну і я на цьому буду закінчувати своє відео. Чекайте мене завтра. Буде дуже класний відосик. Побажаю всім мирного неба, не хворійте, я також вилікуюся, обіцяю, буду працювати, буду знімати для вас нові ролики, все буде добре, все буде Україна і ми обов'язково переможемо.